Тростянецька міська рада уклала меморандум про співпрацю з німецьким архітектурним бюро «Allmannwappner». Команда німецьких архітекторів розробить візуалізацію майбутнього осередку молоді у Тростянці. Ця відома німецька архітектурна компанія співпрацює з багатьма країнами світу, виконує різні роботи, пов'язані з плануванням, управлінням та розробкою проєктів. Тростянець – перше українське місто, з яким вони розпочали співпрацю. Це їх перший проєкт з підтримки України. Вагомим кроком співпраці стала розробка візуалізації молодіжно-мистецького центру.
Сьогодні ми уклали меморандум, і приємно, що ми починаємо офіційно стартуємо з цим проектом. Найголовніше мати мету, да, куди ми йдемо, візію, до чого ми йдемо. Коли буде візія намальована, вже деталі пропрацьовують, за скільки це коштує в той чи інший рік, і вже затвердження йде, і етап за етапом потім йде будівництво тих чи інших об'єктів. От зараз працюємо над концепцією, над візуалізацією, над ідеєю, над розміщенням, філософією цього майбутнього молодіжного центру. Це перший елемент. От з нього сьогодні ми почали, проговорюємо його, і далі буде інша якась робота по допомозі цієї компанії архітектурної для нашого міста Тростянця. Повторюся, робота ця абсолютно безкоштовна з їхнього боку для нас. Це їхній такий вклад архітекторів, які захотіли, ну, по суті, допомогти Тростянцю перебудуватися в сучасний, сучасне європейське місто. Я маю надію, що результати цієї роботи будуть всім до вподоби нашим тростянчанам, а особливо нашим дітям.
Після створення візуалізації майбутнього осередку молоді команда планує створити проект, як може виглядати вулиця Миру та паркова зона біля круглого двору. Євгенія Железна, Валерій Шевченко, Тростянець, телеканал Т В Т.